І ось така величезна орхідея. Вона важка така. Це просто слон. Карамелька. Коли я її купляла, то не знала, що вона така виросте, що вона така буде. І ось вона теж ростить квітконосика. Ось її маленький квітконосик. Маленький, бо росте зовсім недавно, пішов у рост. Такі маленькі квітконосики, така здоровенна рослина. Подивіться, яка вона громадна. Яка вона громадна. Ось така. Карамелька слон.